Вправа тисяча двісті сімдесят два. За два дні подорожі велотуристи подолали сто двадцять шість кілометрів. Причому за другий день вони проїхали у три цілих п'ять десятих рази більше, ніж за перший. Знайдіть, скільки кілометрів вони проїжджали кожного дня. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Ну, я пропоную позначити найменшу з тих величин, що вони проїжджали, найменшу відстань через х. Це вони проїхали за перший день, бо за другий день вони проїхали у три цілих п'ять разів, три цілих п'ять десятих рази більше, ніж за перший. Записуємо тоді нехай за перший, нехай за перший день велотуристи проїхали х кілометрів. Тоді за другий день, за другий день вони проїхали, вони проїхали, сказано, у три цілих п'ять десятих раза більше, ніж за перший, тобто більше, ніж х, то записуємо три цілих п'ять десятих х кілометрів. Є? Ну що ж, а зараз ми знаємо, ми через х виразили, скільки вони проїхали за перший, за другий день, і можемо використати те, що вони всього проїхали сто двадцять шість кілометрів та скласти рівняння. Записуємо тоді за умовою. За умовою маємо. Ну що ж, те, що вони проїхали за перший, це х. Додати те, що вони проїхали за другий, три цілих п'ять десятих х, має дорівнювати сто двадцять шість кілометрів. Ну що ж, давайте ми тут запишемо як одиниця, що множиться на х, це буде той самий х, і х винесемо за дужки зліва.
Буде х, що множиться, а в дужках залишиться одиниця плюс три цілих п'ять десятих. І це має дорівнювати сто двадцять шість. Гаразд, записуємо, що х, що множиться, одиниця плюс три цілих п'ять десятих, це буде чотири цілих п'ять десятих. Ну і це дорівнює сто двадцять шість. Ну, а зараз нам треба знайти невідомий множник. Як його знайти? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює. Потрібно добуток сто двадцять шість поділити на відомий множник на чотири цілих п'ять десятих. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Для того, щоб виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на один розряд. І в діленому, і в дільнику тоді ми зможемо поділити без проблем. Записуємо, переносимо кому, то у нас вийде тисяча двісті шістдесят, що ділиться на сорок п'ять. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тисячу двісті шістдесят, тисяча двісті шістдесят, що ділиться? Що ділиться на сорок п'ять. Ну що ж, сто двадцять шість ділимо на сорок п'ять, це буде два. два помножити на сорок п'ять це дев'яносто. Віднімаємо. Отже, шість мінус нуль це шість, дванадцять мінус дев'ять це три. Дописуємо один, нуль. триста шістдесят ділимо на сорок п'ять, це буде вісім. вісім помножити на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири помножити на вісім – тридцять два, плюс чотири – це тридцять шість. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює двадцять вісім. Є. Ну що ж, отже, тоді ми знайшли, що за перший день у нас туристи проїхали двадцять вісім кілометрів. Знаходимо за другий. Записуємо, отже, пишемо, за перший день, за перший день велотуристи проїхали проїхали двадцять вісім кілометрів. Так, а за другий нам сказано три з половиною, що множиться на х. Це буде три з половиною, три цілих п'ять десятих, що множиться на двадцять вісім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих п'ять десятих, що множиться на двадцять вісім. Множимо. п'ять помножити на вісім – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, три помножити на вісім – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. тридцять п'ять помножити на два – це буде сімдесят. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, вісім плюс нуль – це вісім, два плюс сім – це дев'ять. Записуємо тоді один знак після коми ставимо, так, нуль у кінці відкидуємо. Ну і тоді записуємо, що частка в нас дорівнює дев'яносто, добуток у нас дорівнює дев'яносто вісім. У дужках записуємо в дужках чому? Кілометрів. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Знайдіть, скільки кілометрів вони проїжджали кожного дня. Давайте запишемо так, що за перший день, давайте напишемо так скорочено, перший день двадцять вісім кілометрів, другий день пишемо дев'яносто вісім кілометрів. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.